Валентин Рогоза – координатор всеукраїнського педагогічного експерименту «Розумники». Також він представляє єдине в Україні мультимедійне видавництво, що займається розробкою контенту для середньої освіти і дошкільнят. Фахівець спеціально приїхав на Прикарпаття, аби презентувати проект «Smart Kids».
Основною фішкою є те, що ми вивчаємо з допомогою інформаційних технологій базові предмети початкової школи. Тобто дітки, поєднуючи з традиційними засобами навчання, вивчають з допомогою комп'ютерів, програмних засобів математику, основи грамоти, українську мову, основи здоров'я, природознавство.
До проекту «Розумники» долучились майже двадцять шкіл з усієї України. Цього літа планують приєднати ще сотню. Мета – спростити школярам освоєння програми та навчити їх культури користування комп'ютером.
Відгуками вчителів за десять-п'ятнадцять хвилин, скільки дозволені за санг-, за, за сангіном, е, програмні засоби на уроці, взагалі комп'ютерні, дитина встигає зробити п'ятдесят виразів на комп'ютері або, або, е, е, скажімо, зробити вісім-десять задач. У зошиті це абсолютно нереально, ви розумієте.
Для того, аби програма запрацювала, кожен учень повинен мати свій персональний гаджет із відповідною програмою. Коштує він триста сімдесят доларів. Безкоштовно розробники проекту надають комп'ютер для вчителя та інтерактивну дошку. В Івано-Франківську презентацію проекту ініціювало подружжя Козакевичів. Юрій і Марія ознайомились із розумниками нещодавно і вирішили, такий досвід варто впроваджувати і у Франківську, адже це інвестиція у майбутнє.
Одразу виникло дуже багато запитань у батьків, це природньо, тому що це є робота з комп'ютерами, робота з інтернетом, це є робота з мультимедійною дошкою, це є десь відхід від тих стандартів, по яких привикли і батьки, і викладачі працювати, а це щось нове.
Зустрічі з батьками подружжя організувало у католицькій школі, де навчається донька та син Козакевичів. Кажуть, це серйозний крок, а тому мами і тати мають зважити усі за і проти. Щоправда, переконують, переваг у розумників значно більше.
Для дітей, які звикли насправді ці всі планшети, комп'ютери і телефони сприймати суто як забавку, як гру, воно їм дає можливість зрозуміти, що комп'ютер – це є один з інструментів роботи. І в подальшому майбутньому дорослому житті ці знання, вони їм дуже допоможуть, і ці вміння користування ним як, як інструментом для роботи.
Букварик.
Це Діанка, їй шість. У вересні дівчинка піде у перший клас. Вона уже вміє читати і рахувати.
Я би хотіла, щоб у школі був такий комп'ютер, щоб там могли писати Рахувати, віднімати і додавати.
Мама Діанки Наталія Сурмак поки що про проект «Розумники» відгукується стримано. Каже, треба спочатку добре ознайомитись із тим, що пропонують розробники. Утім, жінка визнає, у сучасному світі дітей треба вчити медійної грамотності.
Зараз це наша сучасність, воно іде і нас випереджає. Того замінити їх ми не можемо, вони крокують з нашим двадцять першим століттям, тому я думаю, що вони мають місце в нашому житті.
Зацікавлені проектом «Smart Kids» і в управлінні освіти і науки міської ради. Тут навіть готові закупити планшети для дітей, учасників АТО та з малозабезпечених сімей. Щоправда, питання поки вивчатимуть, адже до першого вересня ще є час.
Ми зацікавилися, ми готові підтримувати. Єдине, якщо буде згода батьківської громади, тому що там є все-таки таке серйозне співфінансування батьківської громади. Якщо батьківська громада готова цьому сприяти, готова, скажімо, вкладати і розуміти, що це йдуть кошти на навчання, на розвиток їхньої дитини, безперечно, так.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.